Сцена, яскраві вогні, натовп, що завмер в очікуванні. І ось під гучні оплески на сцену міського палацу культури виходить Тіна Кароль, щоб подарувати Кременчуку справжнє свято музики та емоцій. Цими вихідними ікона української сцени подарувала кременчужанам неймовірне шоу.
Хочеш, скажи своє ім'я, і ти забудеш, де небо і земля, небо і земля.
Цього разу Тіна представила не тільки свої хіти, але й нові пісні, які одразу підкорили серця присутніх. Її проникливий голос і неймовірна харизма заповнили увесь зал, а шанувальники підспівували улюбленим пісням, не стримуючи емоцій.
Може дзвонити, хто сказав, ти напросився на скандал, ти напросився на скандал, що може дзвонити, хто сказав, що може дзвонити, хто сказав, ти напросився на скандал, ти напросився на скандал, що може дзвонити, хто сказав.
Концерт артистки у Кременчуці став справжнім святом для шанувальників, які з нетерпінням чекали на її приїзд.
Взагалі ми е, пару, е, пару, да, вперше йдемо на концерт.
Перше.
Пару місяців назад ми розмовляли, на який би концерт ми хотіли би сходити, і ми одноголосно сказали, що це Тіна Кароль. І тут, да.
А потім, да, побачили, що вона приїжджає до нашого міста, і ми вирішили, що це доля, тому ми тут. Драйвово буде класно, буде дуже багато нових емоцій, якогось натхнення.
Час війни підтримують е, морально, е, приїжджають до нас е, виконавці українські і виконавиця, яка співала гімн України, така популярна, і живучи в цьому місті, ну, було б гріх не сходити.
Вечір Тіни Кароль у Кременчуці завершився, але мелодії її пісень залишаться у серцях глядачів надовго. Цей концерт став ще одним доказом того, що музика здатна об'єднувати людей і дарувати натхнення. Софія Григоренко, Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.